Вот так, за стол, за стол. А в кресло? Иди в кресло.
Трирічна Олександра Кондратенко, яку в родині називають Саня, її мама і бабуся люблять збиратись разом на подвір'ї, бо тут подобалось пити каву їх герою Дмитру Кондратенку.
Я після його смерті кожного ранку заварюю кофе, кака, о, каву заварюю і кажу: доброго ранку, синку, твій кофе, твоє кофе. Ставлю. Так. І зараз стоїть там чашка кофе. Тут він мені привозив свої фото. Оце він е, універсальний солдат був. Отакий він манюсінький, худюсінький починав. Старший солдат. Це йому дев'ятнадцять років. Після смерті як алтар тут. Я тут з ним розмовляю, тут його шапка форміна з його запахом. Я перші дні неділі я спала з нею.
Жінка зберігає речі сина. У цій куртці він загинув.
В копоті вона так і залишилася, я не даю її стирати. І вона пахне димом, пилью і Дімою.
Був рішучим і впевненим, швидко освоював нове, любив спорт, був чемпіоном світу з пауерліфтингу і свідомо обрав армію справою життя, каже дружина Дмитра Аліна. Вони одружились дев'ять років тому. Тепер про чоловіка, окрім фотографій і доньки, нагадує його каблучка, яка стала оберегом. Цю світлину зробили у лютому цього року, коли у відпустці відпочивали на Закарпатті. За два дні почалась повномасштабна війна. До вторгнення родина жила в Миколаєві, нині в Кропивницькому.
Він мені віддав ключі від машини, документи, сказав збиратися, їхати сюди, забирати дитину, забирати наших тварин, збирати речі, їхати сюди. І я його поцілувала, коли він уходив. І все, це було останній раз, коли ми бачились.
Відтоді спілкувались телефоном.
Я прислала відео, там, де е, Саня себе розмальовує і каже, і каже, це татуювання, це татуїровки. І він сміється, що звідки такі знання в термінології. І я ще йому пишу, що це тато навчив, тато. Він пише, що папа красавчик, що тато сумує, папа скучає і по мамі. двадцять дев'ятого березня у нього був день народження. Я вночі відправила йому поздоровлення, відео поздоровлення, бо також розуміла, що не хочу відволікати, дзвонити якось. Відео поздоровлення від доньки.
Папочка, я младенец тебе, мы очень тебя ждем.
Я потім вже це побачила, я знімала якраз той час, коли прилетіла ракета Миколаївського О Д А.
Після загибелі чоловіка почала писати вірші про коханого, військових і Україну.
Я вірю в тебе і доньку, в усю нашу родину. І дуже прошу, поцілуй за нас обох дитину. Покинув землю, та не вас, бо ви ж моя команда. Вогонь кохання наш не згас, я буду вам як варта.
Планує видати збірку віршів.
Ми двадцять п'ять на сім усюди волонтерим, ми дістаємо танки і літаки. Де ще таку ми націю зустрінем? А тільки в Україні, козаки. Ми знаємо, що й кого нам захищати, за кого воювати до кінця. Ніяк тим ворогам нас не зламати, бо вже на перемогу запасли домашнього винця.
Каже, перше, що зроблять з мамою Дмитра після перемоги України, поїдуть в Миколаїв на місце, де він загинув.
Аліну дуже прошу, щоб вона мене поводила там, де він був, на тренування ходив, на стрільбу я хочу. Хочу побути там, де він був.
Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Як я Діму питала,